Просто подивіться на цю красивенну осінь. Але ви прийшли сюди дивитись не на неї. Ви прийшли дивитись топ найбюджетніших кросоверів в Україні. Це п'ятий випуск з автомобілем, який в дорестайлінговому вигляді на канал KRUK AUTO так і не потрапив. І я з того дуже тішусь, тому що рестайлінг мінімально відрізняється, але при цьому у нас з'явилась рубрика, завдяки якій ви зможете продивитись інформацію про всі нові бюджетні кросовери в Україні і обрати для себе найкращий варіант. Тому що, друзі, всім привіт! З вами канал KRUK AUTO, а це оновлений Opel Mokka. Полетіли, поговоримо. А поки що швиденько вам нагадаю, що спонсор цього випуску «Час Газу». «Час Газу» – сучасний сервіс ГБО. 1 мільйон 81 тисяча 400 гривень. Саме така цифра є єдиною і безальтернативною у прайсі на офіційному сайті Opel на єдину доступну в Україні версію GS. Така і у нас на тесті. До речі, ця цифра дає Моці, Мокі, Мокці, одним словом, цьому компактному кросоверу опинитися в нашому п'ятому випуску серії про найдешевші кросовери в Україні. Ну що, хейтери, я вже чекаю вас в коментарях, тому що я помітив, що одним із найпопулярніших коментарів під відео з автомобілями, які мають малооб'ємні двигуни, по типу як тут в Opel Mokka, є коментарі по типу «ці мотори нікуди їздити не будуть», чи «ці мотори вже нікуди не їздять з точки зору динамічних характеристик, ресурсу нуль». От колись були мотори 1,6 атмосфера, 2 літра атмосфера, 3 літра атмосфера, 6,4 літра атмосфера. Так, звичайно, що так, як колись, ніколи не буде, тому ми маємо 1,2 літри, 3 циліндри, бензиновий турбомотор потужністю 130 кінських сил, але за рахунок тієї, хоч і маленької турбінки, 250 ньютонометрів крутного моменту. І тут ситуація така, що вам неминуче прийдеться їздити на автомобілях з такими двигунами, тому що якщо і залишаються автомобільні виробники, які на такі комбінації не перейшли, то повірте, зовсім скоро, дякуючи все суворішим і суворішим еконормам, їм доведеться до цього прийти. Хоча мені здається, що є певна ймовірність, що розвиток піде по синусоїді. І зараз ми йдемо в еру гібридів, гібридів часто, які не суперекономічні, не суперекологічні, і все ж таки є шансики, що ми повернемося до старих, добрих, можливо, якихось доопрацьованих дизелів. По-перше, відзначу, що в Opel Mokka, незважаючи на бюджетність, є газ-ліфти, а по-друге, скажу, що наші відео із топ найбюджетніших кросоверів виявились досить неефективними в плані переглядів, аудиторія не дуже активно коментує. В силу цього постало питання, що відео з Моккою може стати останнім випуском з цієї серії. Тому, якщо вам цікаво подивитись про більше автомобілів, які є в списку чату GPT, яких немає, але вони є в моїй голові, будь ласка, будьте активними, підписуйтесь на канал, пишіть побільше коментарів, і тоді ми будемо готувати наступні випуски. А повірте, там ще дуже багато цікавого, ну і в кінці кінців, якщо ми зберемо Серію хоча б із 8 випусків ми зробимо спецвипуск, де підіб'ємо підсумки і назвемо, які автомобілі по тих чи інших критеріях виявилися кращими. До речі, перед тим, як їхати і розповідати вам враження на ходу, я зрозумів одну цікаву фішку, що незважаючи на те, що ми протестували вже 5 автомобілів одного класу, ці автомобілі певним чином відрізняються, і кожен зможе обрати для себе варіант, який йому більше до вподоби саме з технічної точки зору. Чому? Тому що, незважаючи на те, що у нас були схожі по конфігурації бензинові мотори, у нас було вже декілька гібридів, більшість з них оснащується різними коробками перемикання передач. В гібридів там своя історія, але у нас були варіанти із роботами, були варіанти із CVT, були варіанти із айсіновським автоматом, як в Opel Mokka. А це, мені здається, настільки жирний плюс для дуже великої кількості людей. Ну, з ним не посперечаєшся. Тому поїхали, розкажу вам, як це все працює. Якщо говорити про керованість, то ви розумієте, що для певних класів автомобілів звичною є певна архітектура побудови. Тут з Opel Mokka та сама ситуація, тому що ми маємо уже таку звичну для автомобілів, які входять в наш топ бюджетних кросоверів, передню підвіску Макферсон і задню балку, яка дає можливість вам трішки економити на ремонті підвіски, коли до цього дійде діло. Ви розумієте, що в комплексі це все не працює так класно і по-спортивному, як з багатоважільною підвіскою, але, як я часто повторюю в відео, це нормальна конфігурація для експлуатації машини по місту і для розуміння того, що дійсно, коли дійде момент до обслуговування, ви не будете переживати, що у вас ззаді 8 важелів, в кожному по сайлент-блоку, що у вас там втулки стабілізатора, стійки стабілізатора, і в результаті солідна сума на плановому ТО. Але при цьому скажу вам, що Mokka рулиться класно. Мені подобається, як вона тримається. Мені подобається, як вона досить непогано сприймає нерівності на дорозі, але варто пам'ятати, що в нашій тестовій машині опційні за доплату 8 тисяч гривень 18 диски, все ж таки цій машині краще імпонували б 17. В такому випадку б на дорозі було ще більше плюсів. А на зиму я б взагалі, можливо, ставив і 16, тому що високий профіль ще більше б гасив різноманітні проблеми, які існують на дорожньому покритті. Так, кермо класне, вона гарно налаштована, вона гарно збалансована, і реально завдяки тому, що це ще й суперкомпактний автомобіль, пересуватися на ньому по місту насправді одне задоволення. Перш за все скажу, що мені дуже до вподоби Цей колір неймовірно красивий і дуже багато поглядів до себе притягує. Тут зазначу, що Opel Mokka – це, в принципі, був перший автомобіль бренду, який приміряв на себе візор, ось цей дизайн передньої частини, який тепер є фактично візитівкою нових Opelів. Виглядає дуже прикольно, я вам казав і в Грандленді, і в новому Грандленді, що мені ця система дуже сильно подобається. Трішечки в порівнянні з Дорестом у нас змінився бампер. Як бачите, у нас під номером є все, що вам потрібно для адаптивного круїз-контролю. Так, машина ззовні більше ніяких особливих змін немає. Диски у нас 18 встановлені за додаткову оплату, в базі будуть 17. Все у нас чорним глянцем по периметру, дуже красиво виглядає, але пам'ятайте, що купивши цей автомобіль, буде краще захистити це все діло прозорою плівкою. Також у нас чорна концепція продовжується дахом, продовжується чорними дзеркалами і навіть стійка заходить сюди. Ну, загалом дуже стильово. Мені подобається, як Mokka виглядає, і подобається те, що вона дуже компактна, тому що її довжина менш ніж 4 метри 20 сантиметрів, здається, 4120 міліметрів, якщо не помиляюсь. Якщо помиляюсь, виправте мене, будь ласка, в коментарях. І що мені завжди подобалося в ось цих оновлених Opel'ях, це задня частина. Красивий малюнок оптики, красиво зробили чорний значок і чорний напис Mokka. І окремий респект за те, що залишили все ж таки справжні труби вихлопу. Можливо, комусь і не подобається, але мені здається, що це такий додатковий акцент спортивності, хоча, ну, по факту спортивністю тут і не пахне. Є така доволі стереотипна штука, що люди не очікують від бюджетних автомобілів якоїсь високої якості матеріалів, і якось асоціативно в головах багатьох бюджетні автомобілі – це якісь старі китайці, які завжди були такі дубові, пластикові, неприємні, через півроку, рік починали страшенно скрипіти. Ну, дивіться, мені здається, серія наших випусків на тему бюджетних кросоверів сучасних, ну, дуже сильно цей стереотип знищує. Навіть якщо подивитись на Мокку, дуже велика кількість різних матеріалів використовується в інтер'єрі. У нас і чорний глянець, і пластик під алюміній, і ось такий красивий під метал пластик, який використовується на центральній частині на панелі приладів і продовжується на дверях. Пластик панелі приладів у нас доволі жорсткий, але він дуже прикольний, рельєфний. І насправді, ну, те, що він тут жорсткий, вам абсолютно ніякого дискомфорту не викликає, тому що ви з тією частиною ніяк не взаємодієте. Хоча ось тут на боковинах центральної консолі можна було б трішечки попрацювати, бо коли їдеш влітку в шортах, думаю, тут буде трошечки надавлювати. Ну, але, можливо, це я така неженка. Якщо ви теж неженка, поставте лайк під цим відео.
Дуже красиво виглядає, насправді, з точки зору посадки, класне сидіння, зручно лягає рука на підлокітник. У нас чорна стеля, яка додає, ну, завжди додає чорна стеля якоїсь дороговизни автомобілю і якоїсь більшої спортивності. Але не вистачає, як на мене, панорами, тому що в таких компактних авто, в компактних салонах трішечки давить на голову невелика кількість простору. Але все красиво оформлено. Єдине, що знов звернув увагу, що досить широка передня стійка, і за рахунок того, що дзеркало розташоване таким чином, що у нас немає щілини ось так по діагоналі, то можуть бути питання з оглядовістю при міській експлуатації, або потрібно буде отак зазирати, що не суперкомфортно. Все ж таки, якщо трошечки порівняти Opel із попередніми автомобілями цієї рубрики, я можу сказати, що мені здається, він оптимально скомпонований в плані водночас сучасності, але при цьому без якоїсь зайвої пафосності, деталізованості, на яку насправді в багатьох автомобілях люди скаржаться. Мені особисто вона до вподоби, але заходить не всім. Що ми маємо? Ми маємо кермо, яке сплюснуте і зверху, і знизу, зручне, ергономічне, дуже приємне на дотик. Перед вами велика панель приладів, цифрова, кольорова, дуже красиво виглядає. Можна змінювати під себе, можна виводити різні параметри. Ну, одним словом, все, як ви любите в сучасних автомобілях. Все регулюється, все окей. По центру у нас великий дисплей мультимедійної системи. Як бачите, у нас є камера заднього виду, і скажу вам, що картинка дуже навіть якісна і дуже класна. Ну, прям реально у мене запитань до камери немає. Мультимедійна система оновилась в порівнянні із попередньою Моккою. Я не знаю, якою була вона, тому що я попередньою Моккою не користувався, але зараз можу сказати, що виглядає вона красиво. Є можливість під'єднати телефон через безпровідний CarPlay, через безпровідний Android Auto. Можна зайти в налаштування автомобіля, і тут, в принципі, все звично, як для автомобілів концерну Stellantis загалом. Кольори також міняються, можна виносити собі на головний екран певні ярлики, які вам хочеться мати під рукою. Керування клімат-контролем здійснюється теж через мультимедійну систему, але ось тут нижче у нас є все ж таки традиційний блок для керування. Бачимо підігрів сидінь, бачимо підігрів керма. Клімат-контроль у нас однозонний. Єдине, чого мені не вистачає, це якогось комфортного виведення цифри температури в салоні, тому що вона у нас ось тут маленька, і ось тут поруч температура на вулиці. І коли я їхав в теплішу погоду, і у нас на вулиці 20 градусів, і тут 20 градусів, я деколи плутався, яка ж температура є довколишнього середовища, а яка в салоні. З точки зору ергономіки, все чітко, класні сидіння з дуже приємною оббивкою. Це у нас екошкіра, плюс такі м'які вставки по центру. Ну, все дуже круто. І ви знаєте, я зрозумів ще одну прикольну фішку. Значить, на цьому Opel кермо таке саме, як було на новій Астрі, таке саме, як на новому Грандленді. Я звернув увагу на ось цю смужку по центру, яка продовжується у нас ось тут зверху на кермі. Потім я подивився на капот і побачив, що у нас на капоті точно такий самий виступ по центру. І ось тут на центральній консолі у нас тут, де знаходиться важіль перемикання передач, точніше режимів руху, теж така виїмка, тобто була якась концепція, якої все ж таки дотримувались. Так, мені подобається. Свої думки, будь ласка, напишіть в коментарях, і якщо ви дивились попередні відео з цієї серії, поділіться, салон якого автомобіля вам до вподоби найбільше. А знаєте, про що я задумався? Це про те, що це по факту от п'ятий випуск про топ бюджетних кросоверів, і незважаючи на те, що ці всі автомобілі схожого дуже формату, насправді цільова аудиторія в них може дещо відрізнятись. Тому що деякі з тих машин, які ви вже бачили або, можливо, ще й побачите на нашому каналі, тут все залежить від вашої активності, як я і згадував на початку відео. Одні більше дійсно схожі на машини, які хочуть акцентувати на собі увагу жіночої аудиторії. Є автомобілі, які хочуть здаватися більш універсальними і сімейними. Є машини, які хочуть бути більш футуристичними. Є машини, які більше норовлять туди в сторону класики, стриманості і прагматичності. І от, напевно, Mokka – це саме от останній варіант, про який я згадував. Тому що, незважаючи на всю сучасність, класну мультимедійну систему, цифрову панель приладів, загалом архітектура побудови салону цього автомобіля свідчить про те, що це машина для людей, які не дуже фанатіють від футуризму, які більше віддають перевагу ось цій такій максимальній простоті, ергономічності, ефективності використання простору і не люблять якогось зайвого, можливо, пафосу, можливо, нестандартності, яка є, наприклад, в тому самому новому Opel Grandland, який ми знімали не так давно. Все ж таки помітно, що Mokka, незважаючи на те, що це перший автомобіль, який на себе приміряв зовнішність, яка тепер притаманна всьому модельному ряду Opel, в салоні він залишився простішим. Відверто зараз дуже чекаю на Opel Frontera, тому що я вже подивився на ціни, які озвучені на цей автомобіль, і у мене трошечки в голові дисонанс від нерозуміння, як позиціонуватиметься той автомобіль, де залишається Mokka. Одним словом, це все чекає нас обов'язково попереду на каналі Крук Авто. Зараз, як невеличкий підсумок, скажу, що Mokka. Це дуже цікавий, привабливий насправді для аудиторії автомобіль. Вони зустрічаються по місту, хоча не в такій кількості, як мені здається, вони б заслуговували продаватися. Тому що машина прикольна. Я зрозумів, що завжди, коли розповідаю про другий ряд, ми обираємо якийсь такий ракурс збоку, щоб показати, як тут все влаштовано. А тут мені стрельнуло в думку, що для того, щоб показати, ну, всю критичність ситуації для людини зі зростом 1,90 м на другому ряду компактного кросовера, краще зробити це від першого обличчя. Ну, звідси можна одразу оцінити, наскільки класно виглядає панель приладів. А ось тут можна оцінити мої страждання, тому що коліна, звичайно, вперлися в сидіння, мій зріст 1,90 м, і ось це прекрасне переднє, комфортне, м'ягеньке на дотик сидіння налаштовано під мене. Ну, прям категорично не вистачає простору, але при цьому нормальний підлокітничок тут. Дверка, до речі, повністю пластикова, так як це ми часто зустрічаємо в автомобілях схожого класу. Попереду у нас є екошкіра, красива вставка під метал, ззаду мінімалізм. Як я казав, Ford Puma це нормально, тому що в більшості випадків в таких автомобілях їздять або двоє людей, або взагалі одна людина. Тут на центральній частині ми можемо побачити, що у нас є тільки два для зарядки USB. І все. Ви знаєте, насправді дефлектор для виводу повітря для другого ряду, мені здається, вже давно повинен бути таким must-have для всіх автомобільних виробників. Але маємо те, що маємо. Так, все, в принципі, непогано. Якби я був зростом 1,60 м або 1,70 м і позаду теж сидів я, то було б все гуд. Дивіться, друзі, тут ситуація наступна. Я працюю інженером-конструктором останні 6 років свого життя, і мені здається, що одне технічне рішення в цьому автомобілі, ну, максимально дивне. Ось дивіться, у вас є ось тут під написом «Mokka» виріз на центральній частині, який логічно для того, щоб відкривати багажник. Але є одне але, кнопки там немає. Кнопку винесли ось тут на низу бампера, де завжди буде брудне, тому що туди дуже закидає з-під автомобіля, коли ви їдете там в мокрий сніг, в погану погоду. Я маю натиснути кнопку аж ось тут, потім все одно запхати руку сюди і відкрити багажник. Хто мені зможе пояснити, чому так зробили? Ну, спробуйте, тому що для мене це трошки дивно. Але тут ми маємо 350 літрів об'єму. Звичайно, це такий середньостатистичний показник для класу. Ось так виглядає зовсім поганенько, але можна опустити підлогу і буде ситуація кращою. Ну, загалом для автомобіля довжиною 450 цілком нормальний результат. Є у нас жорстка поличка, все окей. Я сюди запихав дитячу коляску, вона сюди не влізла.
Просто по ширині буквально на 2 чи на 3 сантиметри. Ну, але для міського автомобіля, я вважаю, дуже непоганий показник. Єдине, що хотілося б ще додати, це, напевно, все ж таки кришку з електроприводом. Тоді б я зміг пояснити ось цю кнопку на бампері. А так, ну не може все бути ідеально. Питання комфорту загалом від автомобіля ми теж сьогодні не будемо обходити стороною. Перше, на що ми завжди звертаємо увагу, це на шумоізоляцію. Насправді, мені здається, що в Мокки шумоізоляція, ну, якщо взяти по 10-бальній системі, ну, 7 з 10 точно. Для цього класу автомобілів і для цього цінового сегменту дуже достойно. У нас непогана шумоізоляція арок, у нас не дуже сильно відчувається в салоні двигун. Ну, в принципі, сам по собі цей двигун тихий і до нього ніколи претензій стосовно зайвого шуму не було. Немає якихось особливих розкривань басистості на великих обертах, як то були, до прикладу, з Пумою. Але загалом в комплексі за рахунок гарної шумоізоляції, хорошої оглядовості, компактних розмірів, автомобіль сприймається, ну, як на мене, дуже позитивно. Чи хотів би я собі такий придбати з огляду на те, що я вам вже говорив в відео попередньому з цієї рубрики з Пумою, з точки зору, що я теж для себе шукаю автомобіль? Ну, звичайно, що єдиний пункт, по якому насправді він би мені не підійшов категорично, це об'єм багажника, тому що я шукаю автомобіль побільше, а по факту Мока по довжині навіть коротша за Гольф, який у мене був до цього. Але якби я шукав другий автомобіль в сім'ї, або ж автомобіль для дружини, або ж автомобіль просто для користування вдвох, без дітей, без потреби в великих об'ємах багажного відсіку, цілком прикольно. Мені здається, що в принципі, цей клас автомобілів у нас дещо недооцінений, тому що кросовери більших розмірів, по типу того самого Opel Grandland, Toyota RAV4 і ось цього формату, вони є популярніші, і люди, навіть яким насправді так часто не потрібні великі кросовери, хочуть купувати саме їх, тому що у нас в Україні машини в тебе має бути побільше, бо чим більше в тебе машина, тим ти, не знаю, крутіший чи більше вважаєш себе реалізованим, якимось впевненішим на дорозі. Ну, це вже питання до людей, які на таких автомобілях їздять. Якщо у вас є думки, чому так, можете написати в коментарях. І обов'язково, ще раз нагадаю, не забудьте поставити лайк під цим відео, написати декілька приємних або не дуже слів і поставити дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про новий контент, який виходитиме на каналі.
Дивіться, перше правило YouTube каналу KRUK AUTO – це те, що я з вами максимально щирий. І скажу вам так. Opel Mokka – це не той автомобіль, який можна назвати мрією. Особливо, якщо ви автомобільний фанат і цікавитесь, в принципі, автопромом. І, будучи до кінця відвертим, я скажу, що жоден із автомобілів, які були в нашому рейтингу, і ще, можливо, будуть, якщо ви будете проявляти активність під цим контентом, ну, жоден з них не висів би плакатами на стіні в квартирах автомобільних фанів. Це нормально. Це бюджетний сегмент, це автомобілі, створені виконувати задачі. Задачі з повсякденної експлуатації, задачі з того, щоб ви їздили на роботу, задачі з того, щоб ви їздили додому, в офіс, возили дітей в школу, в садок, каталися кудись з друзями на вихідні. І я вам скажу, що уже дуже цінним і важливим є те, що в ці автомобілі почали вкладати великі ресурси з точки зору дизайну, з точки зору електронних асистентів, які тут присутні, і це все вже дуже круто. Зараз я хочу вам подякувати, що ви додивились це відео до кінця, що поставили лайк під відео, написали коментар. Звичайно, дякуємо Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!